Було дуже важкий день на моїй роботі, загинули люди. Був приліт по великій типографії України. І загиблили люди.
Ви їх знали?
Так.
Анна Бурика – переселенка з Харкова. Понад 12 років пропрацювала економісткою у харківській друкарні «Фактор-друк». 23 травня росіяни обстріляли ракетами друкарню, розповіла жінка. Анна каже, що багатьох колег, які загинули, вона знала особисто.
Це і молоді, і поважного віку, але це люди, з якими я проробила 12 років. І зараз розбирають завали, і це дуже-дуже прикро, бо це одна з самих великих типографій України. І це єдина в Європі типографія, яка робить повний процес виготовлення книги. Був 4 приліти у типографію, де робили люди в денну зміну. Там є укриття, але в Харкові ховатися під час тривоги, коли вона йде по 5 годин, це просто нереально. Це треба встановити виробництво і сидіти в укритті.
Понад рік Анна Бурика проживає з чоловіком у Житомирі, куди подружжя переїхало у вересні 2022 року. Анна говорить, що чоловікові запропонували роботу у Житомирі, а вона продовжила працювати у друкарні дистанційно. Наразі жінка готується до декретної відпустки.
Зараз мені 35, так, а очікували близько 5 років.
Анна каже, що у Житомирі дорога оренда квартири і їй з чоловіком не вистачає грошей.
Дуже велика оренда у Житомирі, більш ніж у Києві. Я можу так навіть сказати. Продукти харчування. Заходиш у дитячі магазини і розумієш, що ти не можеш купити все, що тобі потрібно, навіть в пологовий.
Зібратися до пологового родині допомагають волонтери, розповідає Анна. Поки жінка не знайшла у Житомирі друзів, однак відвідує різні заходи і знайомиться з новими людьми.
Мене запросили на презентацію книги. Мені було дуже цікаво, бо місто як вивчається, але друзів тут немає. Тобто друзі всі там. І дівчата запрошують. Тобто мені дуже приємно, я залюбки беру ноутбук робочий і їду. <laughs> Бо цей час проводити я з людьми якось.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.
Люди, навіть якщо ти не кажеш, звідки ти, вони все одно якось підтримують.